І таке питання, Владико, чи могли би ви сказати у відсотковому е, розумінні, ну, ми всі священники і миряни, ми розуміємо, що від нас багато залежить, але не все. Більшою мірою залежить від єпископату, тому що е, єпископат, він веде церкву, він формує суспільну думку, е, впливає на думку всієї церкви. І от в відсотковому е, розумінні, скільки відсотків в нашому єпископаті тих, хто розділяє вашу думку? Якщо можна, якщо ні, то ні.
А ви знаєте, я думаю, що все ж велика кількість може розділяє мою думку, але давайте я б хотів звернути таку увагу всіх вас, і особливо вас, отець Аркадій, ні, враховуючи, що ви задали це питання. От владика Варсонофій, я грішний, ми були учасниками собору Феофанії.
Я теж був.
Ви теж були. Я був ще й головою редакційної групи. Да. Тому я бачив, як голосували мої колеги. В мене зрительна пам'ять, не дивлячись на поганий зір, добра. Я дуже добре пам'ятаю, хто як ручку тягнув.
Інколи по два рази.
Інколи по два рази. Це окреме питання, до речі, це про чистоплотність. А, тому, ну, пробачте, ви знаєте, там були питання е, поставлені, е, і ви пам'ятаєте, як Блаженніший ставив питання. Це було якби так, ну, ну всі, всі розуміли, про що голосують. Я не повірю, що е, хтось там буде розповідати, ой, я не так зрозумів, ой, я не так поняв питання, що там. Я добре пам'ятаю, хто е, і як, за що голосував. І якщо буде е, колись там серйозне питання про от, якби, е, участь єпископів собору Феофанії, ну ми пам'ятаємо, добре пам'ятаємо, хто як голосував. А, але ось ви знаєте, чому я підтримував і підтримую е, необхідність запросити е, сюди митрополита Феодосія, е, котрий, це зрозуміло, е, підтримується інших поглядів, ніж я. Е, тому що, е, по-перше, кожен єпископ все ж повинен е, засвідчити, е, що він думає. Я вважаю невірним, ну, пробачте, навіть аморальним, коли єпископ мовчить і ніколи не каже свою думку по деяких питаннях. В чому ж одне із служінь єпископа?
В тому, щоб пояснювати, в тому, щоб давати настанову, в тому, щоб говорити. Єпископ повинен і має владу вчити і тлумачити. І якщо цього не робиться, якщо людина це не робить, ну, це невірно, це неправильно, це йде проти самого сану і служіння єпископа. Більш-менш і кожен священик так само, я вважаю, на конкретних парафії повинен все ж давати пояснення. Тому я, я наприклад, взагалі вважаю, що було б добре, щоб кожного архірея на рівні мінімум його єпархії, не знаю, чи є ще якісь подкасти десь, прямо спитали: Владика, ось один, два, три, чотири, п'ять питань.
Ми такі єдині.
Дайте відповідь. Щоб потім не розповідали, що я думав, знаєте, так, праве полушаря в мене думало одне, ліве інше, а язик казав взагалі третє. Чи мене неправильно зрозуміли? Ні-ні-ні. Свідчення. Як і було, до речі, на Вселенських соборах. А знаєте, не перевіряв той факт, але зустрічав таку цікаву думку одного з каноністів, що процедура на Вселенському соборі була зроблена, на Вселенських соборах була зроблена таким чином, що питання єпископам, як вони вірують і думають, задавалось від молодшого. Щоб авторитет старший його не давив.
Не давив.
І воно е, двигалось від молодшого і до самого старшого. Щоб кожен засвідчував, ви знаєте, людина вставала і казала, там, я і моя єпархія, ми сповідуємо от, там, Христа Богом, да, е, віримо в Трійцю, чи там е, сповідуємо дві природи, і так далі, і так далі. Так повинно бути. Знову скажу, що е, ювілей Першого Вселенського собору – це нагадування нам, що таке соборність і як вона повинна проявлятися. Хай кожен висказує свою думку. Абсолютно. І чим більше єпископів буде або на цьому підкасті, або е, на своїх місцевих, і будуть відповідати на е, питання стосовно того, що ми сьогодні говоримо, тим краще, щоб е, ми могли потім сказати, дійсно, там, народ за чи проти, єпископи за чи проти, духовенство чи за чи проти. Е, тому ну, я соцопрос не проводив. Але е, я, знаєте, люблю такий вислів «обратна связь». І вона повинна бути. І вона була, повинна бути в церкві прозорою і регламентованою.
Тому усіляко підтримую от подобного роду формат.
Владика, можна я тоді
Дякую.
Так, так.
якраз підтвердити до <clears throat> цих слів, що владика говорить, що нас більшість. Згадали якраз за Феофанію собор, ми тоді були свідками. Я був головою лічильної комісії. У мене залишилися копії якби документів. Копії документів, ну це не секрет, що,
Срочно в сейф.
що саме проти це були одиниці. Ну, по різних там питанням, коли був архієрейський собор, це було один. Були ще, які утримались, ну, три, чотири, ну, різні там питання, в тому числі, наприклад, поминання патріарха, там, ну, утрималось там, нехай чотири-п'ять. А більшістю прийняти всі, е, все, що на архієрейському соборі озвучилось, прийнято було більшістю. більшістю. Тому і на сьогоднішнє питання, на сьогоднішній день, то, що отець Аркадій запитує, наскільки підтримує, то я можу, зіславшись на собор архієрейський, сказати, що більшість підтримує таку думку.
Тобто
Спасибо.
Владика, я задавав це питання не для себе, я був, я знаю, я бачив, я хотів, щоб всі це почули. Простіть.
у будь-якому випадку є велика кількість свідків голосування на соборі Феофанії. І е, якщо хтось буде розповідати, що він або не зрозумів, або не голосував, ну повірте, це неправда.
Як ви відноситеся до заповіта Лаврентія Чернігівського завжди бути вірним Московській патріархії?
А є такий заповіт. Ви можете верифікувати, що цей текст належить йому, що цей твір належить йому. От давайте з вами зрозуміємо, що любі тексти, вони потребують того, щоб бути перевіреними. Чи дійсно такий текст належить такому-то святому отцю? Якщо вивчати нас, нас, насліддя святих отців, ми побачимо, що навіть під час Вселенських соборів вже поставала така проблема, коли казали, що такий твір належить такому отцю, але потім вияснялося, що це не так. Тому що хтось або спеціально надписував іменем святого отця не його твори, або спеціально провокував таке зробити. Наприклад, саме відома історія, вона зафіксована у істориків періоду Вселенських соборів, пов'язана з творами Аполлінарія Лаодикійського, котрі були підписані після його засудження іменем Афанасія Олександрійського. Це дуже, дуже відомий приклад. І таким чином розпространялися ці єретичні вчення серед віруючих. І багато хто звертав увагу вже в той час на цей підлог. Поняття підлогу є дуже важливим. Ну невже ви ніколи не чули про ложні Євангелія?
І що церква з ними боролася, з гностичними Євангеліями, котрі нас теж назвалися по імені апостолів. Невже церковна історія, пробачте, вас нічому не вчить? Дайте мені доказ, що це дійсно було сказано преподобним Лаврентієм Чернігівським. А далі ми продовжимо.
В мене питання більш до отця Романа. Чи можливо таке, щоб на наступний подкаст запросити владику Феодосія, щоб побачити ще якусь думку?
Можливо, можливо, і ми будемо раді, і це було б цікаво почути. Ми розуміємо, що владики Феодосія буде інша думка.
Отець Роман, я би е, підтримав це питання і побажання. Я вважаю, це необхідно зробити.
Владика, тоді благословіть, і я думаю, що все вийде.
Прямо як мене запросили, так і його запросити.
Дякую, владика, вам за ваші сили, за ваші мудрі відповіді. Ми надіємося, що з допомогою цих відповідей багато, ну, по-перше, буде розрушено міфів, які наповнюють і голови, і деколи серця наших і священиків, і вірян. Надіємося, що нашим наступним гостем стане владика Феодосій. Це дійсно дуже гарна думка, і ми відкриті і готові до різних точок зору, різних думок, так само, як сьогодні, аргументованих, виважених.
Отець Роман, а я думаю, що було б ще дуже гарно після е, того, як буде владика Феодосій, зробити зустріч нас двох.
Добре, добре. Це прекрасна ідея.